Далі в ефірі будемо говорити про ментальне здоров'я дітей, які зазнали психологічних травм через війну. І, власне, анімованого психолога в образі морквинки, який онлайн у формі гри допомагає дітям долати страхи і тривоги, розробила громадська організація «Академія Турботи». Детальніше про неї поговоримо із засновницею громадської організації «Академія Турботи», авторкою методики наративного спілкування Анастасія Свобода з нами на прямому зв'язку. Анастасія, вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про цей проєкт і, можливо, вже є якісь певні результати його, як він працює, як допомагає діткам.
Так, звісно, є результати проєкту, бо від початку повномасштабного вторгнення ми впроваджуємо проєкт психологічної підтримки за допомогою роботи з дитиною анімованого персонажа. Сенс в тому, що дитина не знає, що наразі в неї відбувається психологічна консультація, бо вона робить те, до чого звикла в своєму житті, вона грає в застосунку з гаджетами, з яскравим анімованим героєм, не знаючи, що в цей момент в реальному часі анімованою морквинкою керує досвідчений психолог. Тож ефективність цієї методики дійсно достатньо висока, тому що саме за рахунок того, що дитина просто грає. Просто ці ігри, вони всі заскриптовані таким чином, щоб виконувати якусь певну місію. Конкретно в теперішньому проєкті діти за допомогою спілкування з психологом вибудовують для себе психологічну стійкість, емоційну грамотність, інтелектуальну гнучкість. Це все дозволяє дітям краще переживати виклики війни і долати, точніше, гармонійніше проживати травмуючий період, в якому, можливо, зараз знаходяться.
З якого віку ефективна така методологія?
Ми працюємо з дітками з 4 років і, власне, через свою любов до гаджетів, так, можливість мати роботу з дітьми саме такого віку має для нас достатньо високу ефективність. Тож діти 4-9 років мають доведену ефективність і результат в нашому проєкті, бо протягом цих 3 років завдяки уряду Німеччини безоплатно взяло участь в психологічній підтримці від Морквинки близько 4,5 тисяч дітей. Наразі в нашому проєкті 30% малюків – це діти загиблих героїв, це підопічні фонду «Діти героїв». І ми, працюючи з ними, таким чином також можемо віддячити героям за їхній подвиг, який вони зробили для українців.
А розкажіть, будь ласка, на якому рівні, можливо, якихось певних психологічних труднощів допомагає ця програма, і на якому рівні все-таки потрібно звернення до більш кваліфікованих фахівців, які індивідуально будуть підбирати допомогу?
У наших психологів є червоні прапорці, і це розроблені скрипти, які дозволяють їм відслідкувати стан, при якому дитині треба більш глибоко працювати. Не просто мати проєктну психологічну підтримку від психолога, а індивідуальну глибоку роботу від фахівця іншого рівня. Тож ми відслідковуємо певний стан дитини. В будь-якому разі, ті виклики, з якими стикаються діти і батьки, з якими вони приходять до нас, це достатньо тривіальні речі, які пов'язані з викликами війни, побутовими та безпековими, з підсиленням вікових криз через виклики війни, про які я кажу вище, так? Тобто, якщо раніше дитина абсолютно нормальна в цьому віці, має певні страхи, це страх відпускати маму, залишатися наодинці вдома, та, чи темрява, наприклад, то через виклики, з якими зараз в житті стикається дитина, ми маємо підсилення цих вікових криз. І з цим треба працювати щоденно, бо ми не бачимо в цьому, ми люди, я маю на увазі, ми не бачимо в цьому нагальної потреби, бо дитина нагодована в безпеці, та, ми для неї цей простір зробили і, в принципі, не бачимо якихось таких суттєвих проблем, з якими стикається дитина. І нам здається, що можна зараз не приділяти цьому увагу, а займатися більш нагальними речами. Але це не так. Ментальне здоров'я дитини під час війни потребує дуже ретельного догляду і створення підтримуючого середовища постійного всередині родини. Ми якраз на цьому і робимо акцент в нашому проєкті, для того, щоб не тільки під час участі в проєкті дитина отримувала психологічну підтримку, а далі дорослі, які залишаються з нею поруч, бо це близькі дорослі, також могли допомагати їй переживати виклики, з якими вона стикається кожен день, які, можливо, зараз не є дуже помітними. Для цього ми навіть створили додаткового персонажа.
А як можна?
Так, продовжуйте.
Так, вибачте.
Так, продовжіть.
Ми вас слухаємо, ви згадали про персонажа.
Ми створили додаткового персонажа. Вибачте.
Морквинку, ви хотіли розказати про цей персонаж, так? Я правильно розумію?
Так. Першим персонажем, який здійснював психологічну підтримку впродовж цих 2,5 років, стала морквинка. Це тому, що вона яскрава, помаранчева, помаранчевий – це колір радості, щастя, і дітям дуже швидко запам'ятовувався цей персонаж. Але в новому проєкті, який зараз відбувається, ми вирішили створити нового персонажа, і це вже не морквинка, а її бабуся, Морква Горіхівна. Це пані досвідченого віку та старшого віку. І, власне, в цьому проєкті з дітьми спілкується вже не психолог, а саме пані старшого віку 60+, яких ми спеціально навчили спілкуватися з дітьми і здійснювати їм психологічну підтримку. Чому так?
Ми вирішили поєднати досвід і допитливість, бо, як я попередньо вам розповіла, дуже важливо для дитини не просто мати психологічну підтримку від спеціаліста, а мати доступ постійно до підтримуючого середовища, яке створено в їхній родині. Морква Горіхівна – це персонаж, яким керує вже не досвідчений психолог, але навчена психологічним засадам пані 60+, яка добре знається, як працювати з дітьми. Тож ми спеціально знайшли цих жінок, маючи співпрацю з благодійними фондами Let's Help та Життєлюб. Навчили 10 пані впродовж одного тижня базовим психологічним засадам, технікам активного слухання, розвили в них певні засади емпатичного слухання і ведення діалогу для того, щоб дитина могла розкритися. Також навчили їх технічним моментам, які дозволяють здійснювати психологічну підтримку саме через застосунок Мапанда. Провели різноманітні тести, і ці пані впродовж 3 тижнів здійснили по 5 дзвінків дітям, створюючи для них підтримуюче середовище, бо в двох з цих дзвінків брали участь і близькі дорослі. Просто уявіть, так, коли дитина спілкується з морквинкою, з її бабусею, з Морквою Горіхівною, вони грають різноманітні ігри, виконують різноманітні завдання. В цей момент це робить також і близький дорослий. І це виглядає, як дитина вводить близького дорослого в свій чарівний світ зі своєю чарівною подружкою. І в них стає щось спільне, та, спільне таке середовище. І коли закінчується такий дзвінок, вони разом починають грати в ці ігри вдома, бо вони дуже смішні, ці ігри. Подяка морквяка вчить вдячності. Правило 3П вчить стійкості.
Пані Анастасію, перепрошую, мушу вас перебити, але багато інформації можна буде дізнатися також, погугливши про Академію Турботи і отримати навіть допомогу всю необхідну.
Емоційну грамотність. Так, вибачте.
Дуже вам дякую за те, що доєдналися до ефіру. Це була Анастасія Свобода, засновниця громадської організації Академія Турботи.